Сміємось, отже, не здаємось. Саме під таким гаслом сьогодні проходить наш чудовий феєричний конкурс. Конкурс гумору, конкурс гарного настрою, позитиву та емоцій.
Давайте представим: разгар дня рождения, лестничная площадка, смотрим и узнаем себя.
Сань, ты как? Не слышу. Чего? Сань, тебе мама звонит.
Давай.
Уверен?
Давай.
Алло?
Алло? А это кто?
Сынок, ты где?
Недалеко.
А что с голосом?
Устал?
Сынок, ты когда домой?
Скоро. Когда я приду, поставь тазик возле кровати.
Зачем?
Вещи постираю.
Не надо. Я сама постираю. Подожди, с тобой папа хочет поговорить.
Алло? Алло. А это кто? А это кто? Ты почему моей жене звонишь? А она мне вещи обещала постирать.
Тазик занят, сегодня я стираю.
Доброго дня, Марія Сергіївна.
Сьогодні мене опитування. Перше питання. Хто відкрив Америку?
Він захворів.
Давай.
Ну дозвольте я.
Давай. Дозвольте зайти, товариш генерал.
Полковник.
Неважно. Коротше, візьміть мене в пожежники.
Ну а ти хто така? Ти при своєму розумі? Це ж чоловіча робота.
Я зміню стать.
Не треба, але у вас довге волосся.
Я пострижусь на лисо.
Ви що, здуріли? Ви навіть не знаєте, що таке фізичне виховання.
Прикажете віджати?
Що?
Щенок, віддай приказ віджати. А,
Дівчино, ви що, під кайфом?
Та який в селі кайф, дядьку?
Ще раз кажу, дівчина пожежним не може бути.
А я хочу. Мій прадід був, дід був, тато був, брат скотина піонер пішов, а я буду пожежником. Пожежник!
Закрий вже!
Я можу працювати пожежником в різних країнах світу. Я поліглот. Китайська, аїтіше теаро, японська, шінчу ханшан, туркменська, кирдиш мениш.
Закрий свій писок уже!
Ладно, туркменську потрібно підтягнути. Ну, я буду радіотелефоністом.
Ти мене уже дістала. Від мене вже голова болить.
Я рятувальник. Я врятую.
Де пожежа?
Ксенька, ти що тут робиш?
Ой, Валер, а я тобі пишу, дзвоню, на кого ти схожий? Ти можеш його мене? Відпустіть його додому, я не витримаю без нього. Можна я телефон з собою візьму? Я буду йому телефонувати.
Все, забирай її з моїх очей, але вже я сказав, вже!
Валера!
Що так, кум тиненько тако собі купив тако чепчики. Що? Таке, то що?
Что?
Ото взяв собі лопату, накопав бурболі, ото зварив суп, ото сів на ровері, тако тако погнав собі. Ото такі купив чепчики, файні мешти, то що, то що? Маємо, то що маємо, то що?
У вас отряд есть?
То! То я ж кажу безлічі, ти що? Ти як поліз на Говерлу, то там всі стоять вуйковей, вуйковей, то страшне діло, ти що?
Ничего не понял. У вас, у вас в отряд, отряд есть? На пальцах пересчитайте мне отряд.
То, ти ж кажу, Каращук, Васильчук, Міщук, Паламарчук, ти ж кажу, безлічі, яку. Отако як прийшов кум, взяв самогоняру, так начерпнув, слава Україні, героям слава, так, е, випив, воно пішло, вуса стер, і гей, шиліки, дай, шиліки, гей, гей, шиліки, дай, шиліки, гей, гей. Улі, улі, вода, улі, улі, гей, гей, улі, вода, улі, улі, гей, гей. Тут трембіти так, ту-ту,
Дай сюда эту трембиту.
ту.
Дай сюда трембиту.
Та ти не знаєш, з ким зв'язався. Ту.
Дай трембиту. Вопрос. У вас техника в отряде есть?
То!
Какая?
То отак от ми з хлопцями сіли так бриняно, так гей, хлопці, поки разом ми будем щастя дарувати. Їхали, їхали, то соляра кінчилася. Кажу, на холєру вона мені надо, ти таке. От от, фуфайки не дають, ботинки не дають, на холєру вона мені надо, мог я додому йти, холєру їм. До мене приходить кум, каже, заспокойся, зараз зателефоную. Алло, а ну цілу цистерну соляри нам бігом. Привези нам соля- соляру. Постояла ніч, то вкрали ту соляру. Вкрали цю соляру.
Последний вопрос.
Ха, ще тобі мало. Крепкий, крепкий хлопак.
Это вы штаб спалили?
Ні.
А кто?
То я же ж вам розказував.
Когда? Это вы... Это вы мне рассказывали об этом?
Ну, коли я отак от собі от вийшов до вітру, бачу, наші хлопці сірниками бавляться. Я кажу, що ви зробите, хлопці, спалите все село? Ну, то що ж, дядько, то ж війна. Вони так тік-тік цими сірниками, воно почало горіти, а ми його давай тушити, тушити, а і по чарчині. Гей, шире ріки, дай, шире, гей, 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 шире ріки, дай, шире ріки, гей, гей. Тут трембіти. Ту, ту, ту. А я колись так з кумом полізли на Говерлу, як справжні гуцули. Ту. Вибачте. Превратив допрос в фарс.
Вы по-русски понимаете?
По-русски?
Да-да, по-русски.
Ну да, по-русски понимаю.
Понимаете?
Ну тільки на холеру воно мені надо.
Ты кто?
Мотоцикліст!
Заводи мотор!
Завожу!
двадцать километров в час! сто километров в час! двести километров в час! Шлагбаум!
Такая вот история со мною приключилась. Я разгильдяй по жизни, уж так вот получилось. Закончил, в общем, школу с горем напополам. И что мне дальше делать, пока что я не знал. Я собирался в армию, ведь не блистал умом. Но потом твердо решил, стану рятівником. Собрал все шмотки быстро, отправился в дорогу. Приехал в Винницу, а тут таких, как я, много. Нас фасовали по группам и оформляли жилье. Вот так и началось курсантское житье мое. В боевке на СВП сдаем мы нормативы, гасаем с лестницей, хоть и не очень-то хотим мы. С автомобиля лестницу снимаю и бегу. Ее поставил под башню и за веревку тяну. Колено за коленом лестница вверх летит. Будто сошел с ума майор нам во весь голос кричит:
Пальці! Куди ти сунеш свої пальці? Він тобі каску!
А методичка твоя де? Куди ти сунеш свої пальці? Куди ти сунеш свої пальці? Цвяхом приб'ю тобі я каску. А методичка твоя де?
Я прям почти профессор, набрался знаний ума. Я превращаюсь в мужчину с простого пацана. Я сам носки стираю, умею классно шить. Тут научился спать стоя, великолепно пол мыть. Второй уж год пошел, мало чего поменялось. Мы на второй курс пошли, а остальное осталось. Синяя форма, сон пары, и вот опять эс вэ пэ. Одел боевку, разминка, пять кол уже налегке. И методичка готова, опять полночи не спал. Что-то учил, искал, на каску лямку пришивал. Но уж второй год пошел, мы с пацанами страдаем. С той трехколенной лестницей по стадиону гоняем. Под башню эту лестницу поставлю и упру. Крепко мой друг ее держит, я за веревку тяну. Колено за коленом лестница вверх летит, будто сошел с ума майор нам во весь голос кричит.
Пальці! Куди ти сунеш свої пальці? Цвяхом приб'ю тобі я каску. А методичка твоя де? Куди ж ти сунеш свої пальці? Куди ти сунеш свої пальці? Цвяхом приб'ю тобі я каску. А методичка твоя де? Куди ж ти сунеш свої пальці? Куди ти сунеш свої пальці? Цвяхом приб'ю тобі я каску. А методичка твоя де?
Всем спасибо, с праздником вас!
Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now. It's the franchise war shining now. You can't see me, my time is now. You forgot or fell off, I'm still hot, knock your shell off. My money stacked fat, plus I can't turn this well off. Franchise doing big business, I live this, it's automatic. I win it, so you hear those horns, you finish. A soldier, and I stay under you fighting. Plus I'm storming on these chumps like I'm thunder and lightning. Ain't no way you winning. Yeah, hard as nails. Whipping on the block, like a barber jail. Slaughter the snail, competition.
Ladies and gentlemen! А сейчас к вашему вниманию состоится невероятная схватка. Битва титанов! В правом углу ринга, в красных трусах, боец со Львова, весом семьдесят четыре килограмма и шесть десятых граммов, неуловимый и легкий как сталь, Владимир Суканский!
А его оппонентом является человек, которого так долго мы ждали. Боец с Винницы весом семьдесят два килограмма и четыре десятых грамма. Тяжелый как сталь, по прозвищу Бетономешалка Эдуард Токарчук. И, конечно же, этот поединок будет судить европейский судья с Италии. Один худший из худших, Вася Кико! Аплодисменты, пожалуйста, дорогие зрители!
Стоп, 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 кажу! Салам алейкум. Добрий день! Вас вітає команда Геймей. І так, як я побачив, ви вже отримали хороший настрій від виступу попередніх команд. Але ми відважні, хоробрі місцями геймеї. Зараз зарядимо ваш настрій на всі сто процентів. Щоб ваші посмішки сіяли на всі сорок зубів. Поняли, так? Все, пігнали! І так, реклама на дитячому каналі.
Я головний мікроб в цьому домі. Я король унітазу. І ніякий доместос мене не зупинить.
Дідусю, дідусю, пише там довго! І так, ми продовжуємо. А зараз до вашої уваги так легенько ковальчик сценок. Слухай. Перший випадок у лікарні.
Доброго дня, лікарю.
Доброго дня, що сталося?
У мене цвях в голові застряг. Що мені робити?
Ну, потрібно робити операцію.
А скільки воно буде коштувати?
Ну, приблизно сімсот гривень.
Та ви що? У мене тільки триста є.
За триста ми вам його загнем, щоб не заважав.
Нормально, нормально, пішли далі. Дзвінок громадянина в правоохоронні органи.
Алло, поліція?
Так.
Приїжджайте скоріше, тут трупи, дуже багато трупів.
Уже виїжджаємо, скажіть, будь ласка, де ви знаходитесь?
На цвинтарі.
Хорошо, хорошо. Хорошо. Тихо, тихо. Продовжуємо. Розмова по телефоні.
Привіт, Маш.
Привіт.
Що робиш?
Докторську фігачу.
Дисертацію?
Ні, ковбасу.
Нормально, да? Нормально. Бачу, зал, зал вже розігрівається. Ми продовжуємо. Тихо. Що? Що тут? Випадок у сільській сім'ї.
Мама, мама, я бачу бабусю.
Синку, я ж тобі казала, не копай глибоко городів!
Багато говорити не буду, розповідь товариша.
Вчора свою дівчину в ресторан водив.
І що?
Витратив пару тисяч гривень.
Ти що, здурів?
В неї просто більше не було.
Ну то є таке, то його так має бути. Во. А зараз увага, оголошення.
Пропала собака без одної ноги. Особливі прикмети.
Коли пісяє, падає.
Трасянчики, да? Красавчики. Мініатюра зміряна і щаслива.
Привіт, Софійка.
Привіт.
А можна тебе запитати?
Так, запитуй.
А який у тебе зріст?
сто сорок п'ять.
Ти така маленька красуня, а важиш ти скільки?
Важу ще менше. сто двадцять.
Ну то так дівчина, да? Нормально. Пішли далі. Дзвінок у двері. Дзень-дзень.
Доброго дня!
Доброго дня.
Ваша те, що крокодилами?
Ваші крокодили, ви їх і рятуйте.
Типічна любов до тещі.
Слухай, Василю, поїдь на вокзал і зустрінь мою тещу.
Да.
Поїдеш, поставлю пляшку.
Ну, а якщо вона не приїде?
Поставлю дві.
Ну і нарешті, нарешті, випадок у церкві.
Чуєш, Зіна?
А?
Я вчора до церкви ходила, дивлюся, входить якась жінка і курить.
А.
Уявляєш? Курить в церкві! Мене чуть пиво з рук не випало.
Що, ви думали, що все? А, де? Де? Forever the best, да? І так, ми продовжуємо. А зараз до вашої уваги капку новинок.
Молдованські вчені відкрили двері.
Вчені нарешті довели, чого хоче жінка, ну, але вона вже передумала.
Чоловік упав з десятого поверха і залишився живим, якби б не помер.
Слово не горобець. І взагалі нічого не горобець, тільки горобець є горобець.
Самурай без меча. Бля. Ну так задумано, ну, що, тихо, тихо, тихо. Тихо, що таке, що таке? Що ще стало? Тихо, слухай сюди. Сюди слухай. Самурай без меча, ну коротше, оце як от з мечем, от тільки без меча. Отак.
Якщо вийти з сільської дискотеки і довго дивитися на зорі, то кров з носа перестане йти.
І так де скажете. Логічна логіка, хто зрозумів, той поняв, да? Все, все, вистачить, вистачить. Всі ви добре знаєте. Може не всі, але знаєте, що в Україні не так давно ввели закон, щоб транслювати фільми в кінотеатрах українською мовою. І так, всі до одного. Уявляєте собі, що ви в кінотеатрі. Відбувається дубляж фільму на українську мову. Слухаємо іменем Радикальної партії.
По заказу Первого канала.
На замовлення У Т Єден.
От создателя «Самый лучший фильм один» и «Самый лучший фильм два».
Від творців «Херня один» і «Херня два».
Режиссер Тимур Бекмамбетов.
Режисер фільму з Казахстану.
В главных ролях
У ролях
Вин Дизель,
Іван Солярка,
Брэд Питт,
Бред виліз на пліт,
Анджелина Джоли,
Анжеліка покусали губи бджоли,
Рассел Кроу,
Расел кров з носа,
Фильм «Девушка, копье, спасибо».
Фільм «Дівчина, спис, дякую». Е, дівчина, дякую, спис, це буде краще.
А, а. Николай, иди сюда.
Коля, ходь сюди.
У тебя есть рация?
Ти маєш рацію?
Ты прав, у меня есть рация.
Ти маєш рацію, я маю рацію.
Нужно все сделать тихо.
Треба все зробити тихо.
Убьем охранника из лука.
П'ємо охоронця з цибулі.
Заткнись и слушай.
Столи пельку і слухай сюди, ти покидьок. От трохи креативу не завадить.
Перекантуешься на квартире украинской мафии.
Переночуєш у Верховній Раді.
Твою мать!
Трясся твоїй матері, га?
Эти хохлы придурки и идиоты.
Говорить італійською.
Возьмем мою машину.
Візьмемо мою автівку.
Я не поеду на этом корыте.
Що, Таврія нормальна машина?
А теперь иди, мне нужно побыть с дочкой.
Тепер йди, мені треба поговорити з донькою. Папа, папа, розкажи мені считалочку. Тату, тату, розкажи мені лічалочку.
Мы считаем тайм-тайм от пяти до десяти.
Ми рахуємо ху... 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 Е, рахуємо. Рахуємо. А, коротше, менше з тим. Тепер, тепер, тихо, то ще не все. Далі буде. І на закінчення хотілося б виконати наш хіт весни з останнього альбому під назвою «Стодоля». Тихо! Нормально, да? Є контакт, є контакт, є, є, я чую. Ну все, все, ти слухай. Опа, пішла жара!
Видно, видно аж за край, як горить у діда Сидора сарай.
Сумно, сумно на душі, забирай, що хочеш, і біжи туши. Одну хатину за селом, одну драбину під вікном, одну корову, що додому йшла сама. Біжить дівчина із відром, біжить хлопчина з топором, бо вогнегасника у нас в селі нема. Все одно горить сарай, дід дістав мобілу, сто один давай.
Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
I see your eyes every day and every night, and I, I wanna hold you, love you till the end of time. Stay overnight, 'cause I want you in my life, and I, I wanna love you, I will never make you cry.
Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Toca, toca, toca.